Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Я, вибачте, будь ласка, вчора забула правий берег подивитися. Дуже-дуже вибачаюсь. Таке в мене ось трапилося, ну що зробиш. Зараз я подивлюся і то, що сталося вже там до кінця 16 числа, 17-18 серпня, правий берег міста Запоріжжя, прильоти, наслідки. Я хочу подивитися, давайте глянемо загальну ситуацію. Вибачте. Таке відчуття, як тільки я сідаю працювати, от я не знаю, от була просто тиша, реально, пару годин була тиша. Так, ну що, ми дивимося. Взагалі нічого поганого не бачу, всі карти гарні. Єдине, що я хотіла би роздивитися оцю карту. Так, ну, добре, тут зрозуміло. Починаємо з верхньої Хортиці. Нічого поганого не бачу, навіть з учетом книги, але оця карта зміни треба подивитися. Бачите? Іде, і нам випадала ця карта на цьому місці в загальному розкладі. Ну, ось воно посередині. Тут, знаєте, зміни не дуже хороші, але все-таки отут іде позитивна ситуація, але вона затягується. Затягується, затягується, але пройде ось так по клеверу. Так що так. Ну, добре, добре.
Я спитала, чи можливі тут руйнування. Все ж таки ні, іде захист. Іде захист, так. Хоча змії роблять це для того, щоб нам напакостить. Дивимося Хортицький район. Ну, непогано, в принципі, непогано. Пльотки лежать між роботою та нашими клопотаннями наших військових. Так, буде тут робота вестися, але, в принципі, ситуація стабільна. Так, далі Бородинський район. Ну, бачите, у нас пташки лежать між негативних карт. Сприяють цьому ці люди. Іде у нас тут роздоріжжя. І я вам скажу так, яким би воно не було, пройде по кращому варіанту. Ух, тут така істерика. Тут явно буде така історія, бачите, коса йде, зрізає це все. Але проблеми йдуть все одно. Так. Ну, я спитала, чим то закінчиться. Ось такою картою, але тут дуже бурхливо буде все. По плану це буде відбуватися.
Будуть працювати. Ви знаєте, скоріш всього, тут виявлять когось, і завдяки тому буде зроблена якась робота дуже серйозна. Тому не повинно тут бути такого нічого, маючи на увазі то, що касається. Угу. Ситуація з руйнуваннями, в принципі, вона не показується, але по луні трошки буде така чуттєва обстановка, знаєте. Це я вам показала по моментам, які будуть відбуватися. Далі йде Осіпенковський район. По ідеї, все повинно бути тут у вас нормально. Угу. По ідеї, должно бути все нормально у вас. Далі у нас іде Дніпровський район, там, де пушка перед мостом. Зміни лежать, але вони якось, в принципі, йдуть на радість. Ну, тут нічого не повинно бути поганого. Далі у нас приватний сектор. Ну, трошки неясна буде ситуація, але все ж таки вона буде успішною. Ключик в наших руках.
Бачите, теж можу повторитися, як би там не було, по розвілки буде подія, відбудеться, яка захистить і буде по кращому варіанту. Так, ось. Що б там не трапилось. Хоча я сподіваюся, що у вас повинно бути все добре. Далі такий набор, даже з учетом розвілки. Далі ми дивимося життя людей взагалі по правому берегу. Ой, тут дві карти. Чоловіча енергетика, так, в принципі, тут тільки йде, бачите, нерв, тільки клопоти, тільки ось таке щось пов'язане з емоціями. Емоції, голова. Тут нічого я такого поганого не бачу. Бачите, тут ще теж про то кажуть, ось криси випали. Тут і жіноча енергетика також. Тут зміни йдуть тільки ось по, от якщо роздивлятися, ну дайте я. З учетом того, що у вас там, люди, розвілка була, хоча вона не ярко виражена. Але так, ось воно пройде по букету, ці травми, да, криси лежать тут. Ну, я можу сказати, що здорові, в смислі живі будете, будуть, може, якісь проблеми, от іменно пов'язані з такими речами. Рибка, ой, рибка, кажу, криси тут не значущі такі, бо тут воно лежить між таких карт, що ну, не повинно воно там, такого страшного нічого тут не буде. Скажімо так. Так, багато проблем у людей з психікою, з нервами, з тиском, здоров'ям, з головою, але в цілому я не бачу тут якихось таких травматичних подій. Все, я вам показала правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся на приватну консультацію, кому потрібно. Хто бажає, може підтримати мій канал. І до побачення. Почуємось.